В черговий раз суд виніс рішення по цій справі, визнавши договір оренди земельної ділянки забудовником недійсним.
Дане рішення, воно анулює будь-яку підставу користування землею, і тому вже забудовник не зможе продовжувати здійснювати незаконне своє будівництво.
Адвокат наголошує, що ця угода була нікчемною з моменту її укладання.
Вона була укладена з порушенням закону, як і з порушенням обов'язкової умови, це погодження даної угоди сесією міської ради, чого зроблено не було.
З рішенням суду не погоджується забудовник, який переконаний, що представник міської ради діяла з порушенням закону.
Голосование неверно, там Стряпина не имела права, она против горисполкома взяла доверенность, подставила левые бумаги.
Мешканці прилеглих будинків святкувати перемогу не поспішають, адже вважають, що це ще не кінець.
Ну, в якійсь мірі, звичайно, це перемога, те, що вирішено на нашу користь, але на нашу користь вже були рішення судів, а справа досі і стоїть той паркан, оренди немає. Не зрозуміло, чого той паркан там досі стоїть.
Право подавати касаційну скаргу підтвердив і забудовник.
Да, она уже сегодня прошла, она будет окончательно бесповоротно, согласно закону.
Ми все одно будемо продовжувати далі. Є ще Верховний суд і Європейський. І ми, звичайно, підемо всюди. Я за натурою боєць.
Крім того, це судове рішення відкрило ще один аспект проблеми.
Рішенням по справі встановлено, що дана земельна ділянка, вона фактично є прибудинковою територією до суміжних житлових будинків, і на ній будувати ні в якому разі не можна.
Цей конфлікт тягнеться вже більш як 6 років, але незважаючи на те, хто в ньому перемагає, стан будинків постійно погіршується, а своїми силами відремонтувати їх люди не можуть.
Зараз ремонти такі, понімаєш, я не знаю, може, у кого знайдуться, але це може у єдиниць, щоб самому рішити це питання.